Телеканал ТВА розширює територію свого мовлення. Незабаром він з'явиться і на телеекранах мешканців Новодністровська та наближених місцевостей. Відтак, більша частина нашої області зможе отримувати якісну, оперативну та актуальну інформацію, що є вкрай важливою місією під час війни. Деталі далі. Телеканал ТВА отримав черговий шанс дійти до глядачів всієї області, оскільки нам справді є що показати. Журналісти телерадіокомпанії створюють програми для різних верств населення та національних громад. З початку широкомасштабного вторгнення ефір поповнився масштабним проєктом «Життя з присмаком війни». А ще ТВА – єдиний в Україні приватний телеканал, який робить телепродукт для румуномовної громади Буковини. Ось уже кілька років в ефір ТВА виходить щотижнева програма румунською мовою, а в перспективі – реалізація проєкту з іншим національно-культурним товариством. До прикладу, планується запустити телепрограму для польської громади. До слова, телеканал ТВА – один з найстаріших приватних телеканалів України, історія якого налічує понад три десятки років. Водночас він і далі залишається сучасним та впізнаваним глядачами.
ТВА, це чотири, напевно, більше не згадаю. <laughs>
ТВА, например, Черновецький промінь. Все.
Суспільне, ТВА, Чернівці. Ну, мабуть, все.
ТВА, е, Промінь. І, напевно, все.
А тепер телеканал ТВА розширює територію свого мовлення. Незабаром він з'явиться на телеекранах глядачів міста Новодністровськ, оскільки компанія виграла конкурс на мовлення в мультиплексі ем ікс п'ять.
На конкурс загалом документи подавало три компанії. Серед тих компаній, які я вже назвала, ще за цю частоту на мовлення на ній змагався телеканал ТОВ «Перший Буковинський» і Національна рада, проаналізувавши і подані заяви, так, дані наведені в них, і переглянувши презентації цих телеканалів, прийняла рішення одноголосно надати можливість мовити в мультиплексі ем ікс п'ять в місті Чернівці телеканалу ТОВ Т Р К Чернівці, і ТОВ Т Р К ТВА став переможцем на мовлення у місті Новодністровськ.
Це означає, що на телеекранах усієї нашої Бессарабії з'явиться телеканал ТВА.
Надзвичайно справді важливо. Чому? Тому що, знову ж таки, йдеться про розширення території покриття місцевим мовленням. І якщо у Новодністровську в мультиплексі ем ікс п'ять досі мовили тільки ТОВ Чернівецький промінь, ТОВ місто ТБ, ну і зрозуміло, суспільний мовник, Суспільне Чернівці, то тепер там буде мовити ще й телеканал ТВА.
Це серйозний крок для розвитку телеканалу ТВА, адже ми суттєво розширили аудиторію. Новодністровськ, Дністровський район, це Сокиряни, Кельменці, Хотин. Я сподіваюся, всі ці території зможуть, як і колись, дивитися ТВА. І ну, насправді ТВА вже давно переріс рівень Чернівецького каналу. Ми ставимо собі такі амбітні плани і надалі розширювати свою аудиторію, щоб наші глядачі були не лише в Чернівецькій області.
Тож, вже найближчим часом телеканал ТВА з'явиться у Т два приймачах та забезпечить мешканців якісним сигналом, доступом до об'єктивної, неупередженої та актуальної інформації, що є надзвичайно важливою місією на період воєнного стану. Аліна Рябко, Василь Ставчанський, Максим Білоткач, Руслан Батюк. Теми дня ТВА.